Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На п'ятницю група депутатів міської ради планує сесію, де поміняють секретаря міської ради. Андрій Карпов проти. Пам'ятники Пушкіну та Ватутіну у Полтаві демонтовано. На черзі Зигін. Сьогодні, двадцять сьомого липня, вперше в Україні відзначають День медика. Андрія Карпова можуть звільнити з посади секретаря Полтавської міської ради вже завтра. двадцять шість депутатів скликають позачергову сесію. Яку кандидатуру обранці одноголосно пропонують на місце нинішнього керівника міста? Та що з цього приводу говорить сам пан Карпов? Про це дивіться у сюжеті.
Ви порушуєте закон про місцеве самоврядування. Ви не дали можливість.
Політичні баталії у Полтавській міській раді продовжуються. Сьогодні відбулися збори двадцяти шести депутатів різних фракцій, аби визначити місце та дату позачергової сесії, яку скличуть за своєю ініціативою. Йдеться про кадрову сесію міськради, на якій обранці хочуть достроково припинити повноваження секретаря Андрія Карпова від фракції «Європейська солідарність».
Пропоную нам, як депутатам, скликати позачергову тридцять восьму сесію Полтавської міської ради восьмого скликання двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року об одинадцятій годині у залі засідань Полтавської міської ради.
Під час зборів депутати одноголосно висунули єдину кандидатуру, яка може сісти в крісло секретаря, а також автоматично стати виконуючим обов'язки міського голови Полтави.
Пропоную кандидатуру депутатки Ямщикової Катерини Леонідівни на посаду секретаря міської ради після того, як посада секретаря Полтавської міська, міської ради стане вакантною.
На засіданні лідер фракції «Слуга народу» Антон Ярмолюк зазначив, що це призначення стане початком знищення так званої Мамаївщини.
Пані Катерина, ми з задоволенням підтримуємо вас на новій посаді. Допоможемо очистити владу від корупції, яка, яка просякла зверху донизу. Ми вам передаємо перелік тих видатних керівників Полтави, які вже, деякі з них вже більше десяти років тінню ходять за Олександром Федоровичем, деякі з них є вже їхніми е, там, копіями, клонами і так далі, але справу роблять всі одну і ту саму. Я вас прошу взяти це е, до відома і на найближчій сесії поставити на голосування про звільнення всіх цих недокерівників.
У нас буде складний шлях у всіх. Всі зараз нас мають об'єднатися, і всі, для всіх не є секретом, які відповідні керівники і яке коріння мають, і що роблять. Це для всіх очевидно. Наразі в мене немає розбіжності зі своїми словами, зі своїми цінностями. Якщо всі ми будемо монолітні, то проблематики з цим у нас не буде.
Сам же Андрій Карпов заявляє, що нічого в депутатів не вийде, адже це зібрання і завтрашня сесія є незаконними.
Згідно е, Закону про місцеве самоврядування після подачі депутатами пропозиції про скликання сесії міський голова або виконуючий обов'язки міського голови, або секретар міської ради має два, два тижні на те, щоб розглянути пропозицію і скликати сесію. Враховуючи те, що депутати подали е, свою пропозицію в той час, коли я був у відрядженні, я розгляд почав двадцять четвертого числа цього місяця. Тобто в мене ще є тиждень на те, щоб розглядати пропозицію і в законний спосіб зібрати цю, цю сесію.
Також Андрій Карпов зазначив, що має повноваження за п'ять днів після сесії зупинити її рішення своїм вето. Тоді депутатам потрібно буде зібрати двадцять дев'ять голосів, аби це вето подолати.
Полтава без пам'ятників Пушкіну та Ватутіну. Погруддя російського поета та радянського воєначальника сьогодні о шостій тридцять ранку демонтували комунальники. Скільки часу зайняв процес зняття пам'ятників та куди саме відвезли кам'яну пару, дізнавались мої колеги.
двадцять сьомого липня о пів на сьому ранку у Полтаві демонтували два пам'ятники радянської доби – російському поету Олександру Пушкіну в Березовому сквері та радянському генералу-сталіністу Миколі Ватутіну по вулиці Української повстанської армії. Обидва погруддя комунальники підняли за допомогою маніпулятора, завантажили на вантажівку та відвезли на територію комунального підприємства «Декоративні культури».
О шостій тридцять ранку знесли пам'ятник Ватутіну, потім знесли пам'ятник Пушкіну. Поки що будуть зберігатися на декоративних культурах.
Полтавці, які живуть біля вже знесених радянських маркерів, говорять, шум через демонтаж був, але тривав недовго, тож дискомфорту місцевим не завдав.
Чула, чула якийсь звук, все. Ну, недовго це було, десь півгодинки і все. Десь без двадцяти сім, отак десь почали вони, мабуть. Ми все, минут десять восьмого вже всі поїхали.
І ваша думка щодо цього?
Ой, що вам казати? <laughs> После боя кулаками не машут, <laughs> уже я так сказала бы.
Не чула, а бачила, як вже під'їхала машина, дивлюся, голова Олександра Сергійовича і, і ще якийсь пам'ятник був, чи Ватутіну, чи Зигіну, не знаю, на машині. На машині. Ну, моторошно стало якось, як глянула, думаю, все.
Чому так е, довго? Скільки часу е, думали? Треба було це робити ще рік тому.
Не позбулися поки що пам'ятника Зигіну. Для демонтажу цього монумента, каже Андрій Карпов, потрібна інша, більш потужна техніка.
Пам'ятник Зигіна буде знесений пізніше, тому що той маніпулятор, який ми використовували для, для знесення тих попередніх пам'ятників, він занадто важкий, важкий пам'ятник, і маніпулятор не зможе Підняти. Тому будемо використовувати кран і теж знесемо.
Нагадаємо, пам'ятники радянським генералам Миколі Ватутіну, Олексію Зигіну та поету Олександру Пушкіну вирішили демонтувати ще сьомого квітня цього року рішенням двадцять восьмої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Комісія Мінкульту розглянула відповідне звернення та зняла ці пам'ятники з Держреєстру нерухомих пам'яток України. Та оскільки міськрада досі не отримала дозволу на їх демонтаж та враховуючи заяву про відставку міністра культури Олександра Ткаченка, керівництво міста вирішило прибрати ці пам'ятники з громадського простору без дозволу Києва. Як раніше зазначав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, бюст Пушкіна планують передати у краєзнавчий музей, а пам'ятники Ватутіну та Зигіну – в музей парк радянського періоду, що на Сумщині. Для довідки, пам'ятник Пушкіну відкрили у Полтаві влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Бюст Ватутіна був встановлений у дві тисячі тринадцятому. Найстарший з усіх трьох – монумент Зигіна. Він стоїть у Полтаві з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Полтавцю Юліанові Матвійчуку просять присвоїти посмертне звання Героя України. Відповідну петицію створив на сайті президента його командир та побратим Ігор Скляр. Наразі залишилося сімдесят шість днів, аби зібрати п'ятнадцять тисяч голосів. Більше про це у сюжеті.
Поблизу Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві з'явився банер із зображенням загиблого на війні Юліана Матвійчука та ку ар-кодом. Таким чином, родичі та знайомі воїна намагаються зібрати підписи під петицією на сайті президента. Йдеться про присвоєння йому посмертно звання Героя України.
Ми ставимо біля кав'ярні нашої, біля Благокави банер на закликом, щоб всі, хто проходять поруч, або ті, хто бажають, під'їжджали сюди і могли підписати петицію Юліану Матвійчуку, який а, так любив Україну і так любив своє місто, що віддав своє життя за нас і за нашу майбутню перемогу. Це наша невелика вдячність йому а, за його життя і за його подвиг.
Наразі залишилося сімдесят шість днів, аби зібрати необхідних п'ятнадцять тисяч голосів, говорить вдова загиблого воїна Лілія Матвійчук. І додає, він був завжди на передовій як на війні, так і в громаді. У Полтаві Юліана знали як депутата міськради, учасника Революції Гідності, голову міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А на фронті тридцятитрирічний молодший сержант виконував бойові завдання у підрозділі аеророзвідки «Соловей».
Він був кращим аеророзвідником на своєму напрямку. І е, він Величезну кількість як бойових одиниць, так і живої сили знищив своїми влучними скидами, своїм коригуванням артилерії. Всі, хто знали Юліана особисто, я думаю, ні в кого немає сумніву, що він заслуговує це звання. На жаль, він довів свою відданість цій країні ціною власного життя.
Нагадаємо, що Юліан Матвійчук отримав важкі поранення поблизу села Георгіївка, що на Донеччині. Він помер у лікарні двадцятого травня цього року. У бійця залишилися дружина та маленька донечка.
Це не лише робота, це покликання. двадцять сьомого липня в Україні вперше відзначають День медичного працівника. Які особливості їхньої роботи у закладах охорони здоров'я та чому обрали свого часу саме цю професію? Дивіться у нашому сюжеті.
У Полтавському державному медичному університеті свято. Сьогодні, двадцять сьомого липня, тут вперше відзначають День медика. На церемонію нагородження запросили кращих працівників медичної сфери Полтавщини.
Край, де пісня лине, край, де жива вода.
День українських медичних працівників і працівниць – це день тих людей, чия професія – бути захистом життя, каже ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан. Адже саме в цій роботі чи не найкраще видно, що таке людяність і як люди вміють працювати заради інших людей.
Ми повинні шанувати цих людей. Ми повинні зробити все для того, щоб не тільки держава, а кожен в нашій державі пересічний громадянин знав, що професія медика складна, тяжка. І це не просто професія, це стан душі людини, яка йде на пожертву, свою пожертву в ім'я пацієнта.
Війна в країні показала важливість і цінність цієї професії, підкреслив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А Віктор Лисак.
Незважаючи ні на що, ковід і все інше, ми завершили будівництво приймальних відділень. Ми зараз розширяємося надання медичної допомоги і створюємо ту мережу, яка буде відповідати тим стандартам, які є сьогодні в світі. Ми рухаємося до тих стандартів, які є в Європі. Але Європа вчиться в нас, як надати допомогу пораненим, як це все зробити, як надати психологічну допомогу і таке інше. Тому спільно ми зможемо зробити все краще для людей.
Під час святкування відзнаки отримали більше тридцяти медиків регіону. Керівництво області сьогодні вручало і почесні грамоти від Міністерства охорони здоров'я, і від Ради національної безпеки і оборони України. Також деяких медиків нагородили відзнаками від обласної ради та від обласної військової адміністрації за високу професійну майстерність та багаторічну сумлінну працю.
Сьогодні вперше Україна святкує День медичного працівника і, на жаль, вперше це під час війни. Разом із колегами ми привітали Керівників закладів, звичайних лікарів, тому що внесок кожного з них в перемогу і в медичну перемогу України, він достатньо, достатньо серйозний. Як кажуть, як тривога, то до Бога. І ми відразу, як у нас якісь проблеми зі здоров'ям, ми звертаємося до лікарів. Тому їм наснаги, з такими, як вони, Україна переможе.
Вони так красиво пройшлися по коридору у білих халатах, і це взяло мене за душу. Саме тоді я вирішила, що буду лікарем. Пригадує момент з дитинства, який став вирішальним у виборі професії, директор міської дитячої клінічної стоматологічної поліклініки Валентина Даниленко.
Я прийшла сюди, було вакантне місце. У мене одна, одна запис в трудовій книжці, у мене їх декілька, але одно, одне місце роботи. От тридцять чотири роки я працюю у цьому закладі. Спочатку я працювала лікарем-стоматологом дитячим сім років, а потім запропонували молодим лікарям піти на ортодонт. І я закінчила спеціалізацію по ортодонтії.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і до сьогодні Валентина Даниленко працює практичним ортодонтом, а заклад очолила у дві тисячі сімнадцятому. Каже, любить свою роботу, колектив та маленьких пацієнтів. А найголовніше те, що лікарська професія дає можливість допомагати людям.
Коли бачиш гарні посмішки батьків, дітей, і вони кажуть теплі слова, що ми там задоволені вашим лікуванням, це найбільша подяка лікарю. Ніколи не було сумніву, що я зробила неправильний вибір. Було і важко, було різні ситуації, але завжди мені подобалося, що я вибрала таку професію.
Нестачі кадрів у нашій професії наразі немає. Молодь цікавиться медичною сферою, зокрема стоматологією та ортодонтією. Тому полтавці за якість лікування можуть не перейматися, кажуть у дитячій стоматологічній поліклініці.
І до Дня медика у Полтаві приурочили круглий стіл, присвячений реалізації реформи медичної галузі. У ході засідання обговорили нагальні питання, які стосуються реформи медичної сфери. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбувся круглий стіл, присвячений реалізації реформи медичної галузі. Зокрема, на ньому обговорили здобутки медреформи на Полтавщині, розповів перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Питання діяльності закладів охорони здоров'я – це питання постійної уваги депутатів нашої фракції політичної партії «Слуга народу» в Полтавській обласній раді. У нас декілька депутатів є членами постійної комісії, тому я повинен сказати, що стосовно нового обладнання, Стосовно кількості надання медичних послуг внутрішньопереміщеним особам, кількість працевлаштованих внутрішньопереміщених осіб в заклади охорони здоров'я, я думаю, що ми є лідерами серед інших регіонів України.
Також на заході обговорили питання забезпечення населення Полтавщини препаратами в рамках програми «Доступні ліки». Наразі п'ятсот п'ять аптечних закладів у Полтавській області працюють за цією програмою, але вісімдесят сім лише у громадах селищного і сільського типу, розповіла депутат Полтавської облради Ольга Величко.
Основна проблема – це те, що, наприклад, в Полтавському регіоні двадцять одна громада не мають аптек, які працюють за цією програмою. І частково ця проблема могла б вирішити, якщо б, ну, наприклад, у закладах державних, да, медичних закладах, де розташовані такі аптеки, вони були змушені, да, ліцензійними умовами все ж таки долучитися до цієї програми. З цього приводу мною було складено депутатське звернення до міністра охорони здоров'я.
Провели круглий стіл до Дня медпрацівника, щоб обговорити усі нагальні питання, які виникають у цій сфері, розповів ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан.
На сьогодні ми окреслили декілька питань. Це підготовка лікарів, молодих лікарів, перепідготовка лікарів, які вже сьогодні працюють на теренах Полтавщини і за її межами. Це, безумовно, ситуації, які пов'язані з періодом військового стану. Це моменти, які пов'язані з новими технологіями, підходами, моментами, які зв'язані з необхідністю перебудови системи охорони здоров'я в межах наших можливостей.
За словами В'ячеслава Ждана, нині потрібно вдосконалювати медичну галузь, маючи той досвід, який вже є в області.
Усі укриття у школах Полтавщини оснащені Wi-Fi роутерами. Про це повідомили на брифінгу щодо цифровізації освіти на Полтавщині. Там повідомили, на черзі забезпечення роутерами укриттів дитсадків, закладів фахової передвищої освіти та позашкільної. Подробиці далі.
На Полтавщині усі укриття у школах забезпечені інтернетом. Про це повідомили на брифінгу щодо цифровізації освіти на Полтавщині. Там додали, пізніше мають з'явитися роутери в укриттях дитсадків, закладів фахової передвищої освіти та позашкільної.
З початку війни було передано сімсот двадцять п'ять роутерів на закладів освіти для забезпечення укриттів. І станом на сьогодні усі заклади загальної середньої освіти, в тому числі філії, це п'ятсот вісімдесят один заклад, забезпечений роутерами в укриттях. двадцять дев'ять закладів професійно-технічної освіти, два заклади позашкілля і тринадцять закладів фахової передвищої освіти.
Понад дві тисячі різних девайсів з початку війни отримали заклади середньої освіти в області, розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Ігор Панченко.
Серед них тисяча шістсот сімдесят шість було ноутбуків і триста тридцять планшетів. Хочу звернути увагу, що Майже тисячу триста пристроїв, саме ноутбуків, отримали вчителі і шістсот дев'яносто учні. Також додатково тридцять девайсів було передано для адміністрування закладів освіти. Дана комп'ютерна техніка, вона задовольняє основні потреби як вчителів, так і учнів для ведення як змішаного, так і дистанційного навчання.
А ось щоб забезпечити усіх вчителів на Полтавщині, необхідно більше шести тисяч девайсів, повідомили на брифінгу.
У Полтаві провели творчу зустріч із стилісткою та фотохудожницею Ганною Бездоганною, авторкою відомого фотопроєкту «Україна. Згадати все». Її роботи прикрашають листівки та обкладинки журналів в усьому світі, а творчий псевдонім авторки іронічний. Хто на її світлинах та яка основна ідея цих робіт, знають наші кореспонденти.
Мені захотілося створити образи українські, е, красиві, показати е, наших людей, не тільки жінок, не тільки дівчат, а взагалі українських людей.
Говорить про Україну на увесь світ та всіма можливими способами, її світлини миттєво розлітаються соцмережами. Вони на листівках, в журналах, на обкладинках книг та зошитів не лише в Україні. Вони ілюструють вірші Ліни Костенко, засвітилися і в британському виданні «Таймс». Стилістка та фотограф Ганна Бездоганна розповіла полтавцям про історію свого авторського проєкту «Україна.
Я обрала такий псевдонім Ганна Бездоганна.
Згадати все».
З'явилася ідея у мене і мого однодумця. Ми разом започаткували в соціальних мережах проєкт, який називався «Україна згадати все». Тобто малося на увазі згадати свою ідентичність і своє коріння. Він був започаткований в дві тисячі чотирнадцятому році. Це було таке дуже патріотичне піднесення після того, як відбулися події на Майдані, після того, як українці відстояли свій європейський курс, знову згадали, що вони українці, що вони не є частиною Росії.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ці роботи набули ще глибших сенсів, говорить авторка проєкту.
В Європі та в усьому світі. Ви бачите, що тоді, в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, це якось не сприймалося прямо так буквально. І е, реакція на, на цей підпис, здивування навіть було. Не здавалося, що ця війна настільки масштабна.
Світлини фотохудожниці та стилістки присвячені святам, подіям, що відбувалися в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, та подіям сучасності. Окреме місце займають родинні альбоми. Ганна Бездоганна – творчий іронічний псевдонім. Вона полтавка, двадцять років живе в Києві. За фахом дизайнерка одягу, розповідає її друг, краєзнавець, організатор творчої зустрічі Олег Лебединський.
Ми з нею знайомі з самого дитинства, Це було дуже велике натхнення дивитися на її творчий шлях. І цей шлях йшов такими семимильними кроками, що ти тільки дивився і здивувався. І навіть у складні часи, коли люди виїздять за кордон, вони через декілька днів уже знову на обкладинках шпальт найкращих газет твоєї країни. У нас люди несуть нашу культуру і до Ірландії, і до Ісландії, і до інших країн.
Точну кількість своїх творчих робіт авторка фотопроекту «Україна згадати все» не називає. Говорить, на сьогодні їх сотні, можливо, й близько тисячі.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю А. Бережіть себе, все буде Україна!